Восьмирічні брітні, мати колола ботекс та старобила воскову епіляцію зони бікіні за для перемоги на дитячому конкурсі краси. Рв'ю жінка сказала, що її восьмирічна донька постійно жалілася на зморшки. А цитата самої дівчинки: зморшки не красиві на обличчях маленьких дівчат. Спочатку дівчинка плакала від уколів, а потім сама почала просити, щоб мама колола їй ботокс. За Законами штатів дітям дозволено колоти ботокс, якщо на те є медичні показання, наприклад, мігрень. Але оскільки у дівчинки не було медичних показань, її мати позбавили батьківських прав. За словами жінки, не тільки вона колола боток своїй доньці, інші матері також кололи боток своїм донькам. І взагалі дуже багато жахливих прикладів. І якщо вам цікаве продовження на цю тему, пишіть в коментарях. Взагалі, як на мене, дитячі конкурси краси це якась нездорова сфера, та навіть дорослі конкурси краси, чого лише вартує мізрусня Москва 2023 або міз Крим. Поділіться вашим враженням в коментарях, і чи ви вважаєте, що конкурси краси досі актуальні у наш час?